Львівське представництво донецької транспортної компанії «Делівері» знаходиться у селі Малехів, що на Жовківщині. Саме там майже півроку працювали обурені чоловіки. Працедавець обіцяв з дня на день влаштувати їх на роботу офіційно. Правда, цього вони так і не дочекались. Навіть більше, гроші за останній місяць не отримали.
Першого числа ми повинні були отримати заробітну плату. Першого числа нам її не дали. Ми ще пропрацювали тиждень часу і підійшли до вищестоящого начальства і попросили оплатити нашу працю. Нам сказали, що ми можемо бути вільними і грошей нам ніхто ніяких не заплатить. Ми підійшли ще, от вівторок ми були, підійшли і нам сказали, ви цих денег не заработали.
Розумієте, і мені додому зараз прийти, от, мені за хату потрібно платити, ну, так само за комунальні послуги, а комунальні послуги зараз не питаються, чи в тебе є гроші, чи нема. Ти плати, як нема, вони приходять і
Найшвидше на обурення працівників зреагував народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Сьогодні він разом з чоловіками і заявою звернувся в територіальну інспекцію праці. Каже, така несправедливість має бути покарана.
Я отут разом з ними, щоб захистити їхні права і щоб добитися, щоб їм була виплачена заробітна плата. В інспекцію подали заяви і вимагатимемо, відповідно до закону, хай проводять перевірку цієї фірми «Делівері» і е, штрафують їх, і притягують до відповідальності за порушення норм трудового законодавства. Адже те, що відбулося, це насправді е, кричуще порушення.
В інспекції праці на порушення зреагували оперативно. Відразу ж повідомили про це прокуратуру Жовківського району.
Ми будемо старатися максимально, звичайно, і прокурор зазначив про те, що він також з своєї сторони залучиться, і з управлінням по боротьбі з економічним злочином ми зараз підготуємо спільного листа і будемо старатися максимально, максимально докласти зусиль для того, щоб все-таки допомогти працівникам.
Окрім цього, Олег Ляшко під час візиту до Львова відвідав і форум видавців. Там він поспілкувався з мешканцями та купив нові книги улюблених авторів.